Луганської Зорі. Пилип Будківський подачу виконує до штрафного майданчика. Підбирання Кушніренка. Удар, який все ж таки гості зуміли заблокувати, але підбирання за харків'янами. І удар від Чурка. І тим часом Антюх. Антюх входить до штрафного майданчика, виконує передачу на партнера. Удар в один дотик. Ігор Когут пробиває. Так, були питання, хто саме замінить Івана Калюжного. Зараз яка необережна передача назад. Пилип Будківський. Пилип у штрафному майданчику. Удар і забиває Будківський! 0-1. Зоря виходить уперед на 8-й хвилині. Ух ти! Як же розібрався Пилип Будківський, здавалося, вже забарився з прийняттям рішень Будківський. І начебто партнера вже прибігли до штрафного майданчика і можуть, а в разі чого допомогти можна зіграти на партнера, але сам проривається вперед Володимир Салюк. Передача до штрафного майданчика. Забарджа у центр. Удар! Немає удару у цій ситуації від Ігоря Когута. Дуже швидко могли харків'яни відновлювати паритет у нашому матчі. Ще зараз Вантух протидіє Антюху. Антюх передача на дальню стійку у напрямку Когута. Вже чотири футболісти у штрафному майданчику. Подачу у напрямку Попари. Вантух підбирає. Вантух може пробивати. Вантух. Анджушич. Анджушич ось так закручує у дальній кут. Фіналу проти першолігового агробізнеса. Ну і там якраз харків'яни здобули перемогу. Зараз Башич пробиває. Чурко подачу виконує на дальню стійку. Зараз прострільна передача, Башич. Насправді м'яч дійсно в руки Жуніору Рейсу прилітає, тут взагалі питань жодних. І Євгеній Цибулько вказує на 11-метрову позначку. Ермір Рашиця проти Сапутіна. Удар Рашиці, і той впевнено переграє голкіпера. 1-1 у нашому матчі. Ну тут, в принципі, дійсно переграв кіпера Ермір Рашиця. Розводить чітко м'яч та голкіпера по різних кутах. Олександр Сапутін, до речі, стрибнув в той же бік, що і в попередньому турі проти Руха.
Отож Башич, удар, здається, у свої влучає, але далі атака тривала. Цього разу розіграш через ближнього. Башич повертає на Вантуха. Вантух у центр зміщується. Вантух. Вантух і сам пробиває. Вантух і забиває! Вау! Роман Вантух! Здається, навіть сам Роман разом із партнерами просто в шоці від такого удару. Який же віраж! Будуть забиті м'ячі. 5 хвилин. Ще до перерви залишається. Чудове підключення з глибини від Чурка. Тут Вантух скидає назад Сапутін разом з м'ячем. Подача відбувається до штрафного майданчика. На випередження зіграв Ігор Когут. Анджушич подачу виконує до штрафного майданчика. Удар і м'яч у сітці опиняється. Так, Слесар переправляє м'яч у ворота. Є поки що питання по офсайду. Але ці питання поки що залишаються без відповіді. Звісно, давайте дивитися на повторі. Слесар. Саме він на дальній стійці все ж таки переправляє м'яч у ворота. І знову розіграш стандарту 1-3. Металіст 19-25. Подача з правого флангу. Удар Когута повз ворота пробиває Когут. Івана Калюжного, ну і, звісно ж, Владислава Калитвинцева. Про це теж не треба забувати. І ще одна контратака. Слесар у штрафному. Слесар! Слесар пробиває. Варакута рятує, але далі підбирання Башич. М'яч від себе відпустив, але далі. Далі триває атака. Башич пробиває уже з меж штрафного майданчика. Подача Литвиненка. Удар відбувається. Про цей тренд після атаки Металіста 19-25. Підбирання за Литвиненком. Крупський пробиває. Джордан. Довга передача у напрямку Слесара. Скидка Будківської. Удар від Анджушича. Кушніренко видряпує м'яч у Литвиненка. Віддає передачу на Слесара. Слесар. Слесар під ліву. Удар від Слесара. Прекрасно розуміють футболісти луганського клубу вразливі місця. Зараз Будківський ще пробиває. Тут є можливість для контратаки у харків'ян. Передача у вільну зону. Хто буде першим на м'ячі? Сапутін. Кількісно лава запасних у Зорі все ж таки виглядає солідніше. Попара тим часом на дальню стійку віддає, але Павлюк. Зараз перехоплює м'яч на чужій половині Слесар. Слесар виконує навісну передачу у напрямку Будківського. Той пробиває головою. Варакута рятує.